Друзі, шановні, разом і до кінця. Це так гарно, це так прекрасно. Шановні, що я хотіла сказати? Дивіться, ми ще раз я хочу повертатися до того, що нами сьогодні не прийнято було рішення ні політичним репресіям на сесії міської ради. Ви підтримуєте те, що якби внести ще раз такий проект і щоб такі потребувати, щоб наші депутати таке проголосували? Ви мені скажіть, як ви це сприймаєте? Нормально? Нормально. Так, я дуже прошу вас, шановні, і тут є депутати, я знаю, що вони так само думають. Я знаю. Я знаю, ми не провели це рішення. Цього пункту ми не добилися. Тому, шановні, завтра, так як сьогодні і Юлії Володимирівни день народження, і ми її вітаємо, я її вітаю, і це теж її узник, політичний узник, і ми знаємо людей, які пострадали через це все. Тому завтра, я думаю, що поряд з тим, що за євроінтеграцію, ми ще будемо вимагати свободу політичним в'язням. Ви всі дивитеся, скільки людей сьогодні знаходяться в в'язниці через те, що вони політичні в'язні. Це те, чого саме більше я боюся, щоб завтра, післязавтра не звинувачували когось через те, що він щось не так зробив в політичному плані. Тому я дуже вдячна, це дівчинка, яка виступала сьогодні, і ви, як ми разом, ми українці, і якщо ми любимо свій народ, то нам ніхто не буде страшний, ніякі вороги. І я дуже прошу, ні політичним репресіям, підтримайте мене. Я вас прошу. Чого ви?
Я вже виступав, представлятися не буду. У нас є така ситуація в країні, багато патріотів, які боролися за свою волю, зараз сидять в тюрмі. Багато чули, напевно, таких людей, як Павліченки. Ми...
Свободу чесним!
Свободу Павліченкам! Свободу чесним! Свободу Павліченкам! Свободу чесним! Обернемося задом до цієї будівлі. Свободу чесним! Свободу Павліченкам! Руки геть від патріотів! Дякую.
Тобто ми пишемо з вами руки, ні, побривайте, не відривайте. Руки геть від патріотів. Я вірно зрозуміла, ми можемо це декларувати. Прошу, Василь Тихонович.
Дякую за дуже потрібна і слушна була пропозиція. І дійсно, ми повинні відзначити, якщо я не